Я не загинув, не помер, не зник. Ви чуєте, герої не вмирають. Я бій веду, хоч новий чистовик, а ворожбина десь внизу палає. Мені тут краще. Вибухів не чути, немає крові і насильства тут нема. Та те, що було, вже ніколи не забути. Тепер я щит, і не пройде пітьма. Тих, хто боронить рідну землю від нечистих, завжди приймають стрій небесних сил. Ми заслужили крила золотисті, та тільки жаль, що на землі лишились тисячі могил. Та тільки жаль, що не обняти рідну матір. І з батьком вже не вип'ю я 100 грам, але щасливий, вони вільні, бо нема московських катів. Ми всіх відправили до пекла на вічну службу їхнім злим царям.